Сьогодні ми поговоримо про регіони, що це таке, для чого вони нам потрібні та як їх створити. Тільки не про ті регіони, які ви подумали. А якщо просто, це секції, в які ми будемо додавати блоки з нашим контентом. Уявіть, що сайт складається з декілька зон. Наприклад, шапка, футер, контент, і в цих всіх зонах є декілька блоків, можливо, не один. Там логотип, контакти, і всі ці зони називаються просто регіони. Якщо просто, регіони — це наші секції, в які ми можемо поміщати наші блоки з контентом. Наприклад, в шапці у нас там логотип з менюшкою, в футері у нас там є контакти з копірайтом, сам основний контент, там у нас слайдер, про нас, там інші блоки. По суті, регіони — це наші обгортки для наших блоків. Так як ви в H T M L просто додаєте div для якихось елементів, що нам треба обгорнути, а в Drupal це регіони. Вони нічого не відображають самі по собі, поки ми через адмінку не додамо якісь туди блоки, які нам потрібні. Кожна тема Drupal має свій набір регіонів, що означає, коли ми змінимо тему, то і набір регіонів також зміниться. Тому після зміни теми блоки можуть зникнути, бо вони були додані до старих регіонів, яких немає в цій темі. Не хвилюйтеся, блоки не видалилися, вони просто зникли з нашої схеми. Достатньо нам просто зайти в схему блоків і додати їх в нові регіони, які є в цій темі. А відео зняте за підтримки G L U A. Давайте розберемося, як створити власний регіон. Для початку нам потрібно відкрити файли нашої теми і там знайти файл з розширенням info U M L. Саме в цьому файлі ми будемо прописувати наші регіони, які будуть використовуватися цією темою. Може бути таке, що ми вже внаслідуємо іншу тему і ці регіони тягнуться звідти. Якщо ми прописуємо нові регіони, вже буде використовуватися поточні. Саме головне, що якби коли ми прописуємо параметр регіонів, то має бути один обов'язковий – це контент. І ми тут ми можемо вписати вже свої е, зони, секції або там регіони, е, наприклад, там header, там header right, header left, там footer е, і інші регіони, які нам потрібні для нашого контенту і нашої структури сайту. Коли ми хочемо створити новий регіон, нам потрібно вказати два параметри. Це англійською прописати машинну назву без великих літер, без пробілів і все англійською. Ну і назву регіону. Ця назва буде відображатися в нас в адмінці на сторінці структури сайту. Після того, як ми прописали наші регіони, нам потрібно зберегти їх в файл, потім перейти на сайт, скинути кеші, і після цього в нас в адмінці на структурі сайту з'явиться наш новий регіон, де ми можемо вже додати наші нові блоки або старі повторно, І переміщати їх порядок в цьому регіоні. І так, регіон ми створили, але коли ми ж додали туди блоки, ми щось не бачимо їх на нашому сайті. Це через те, що якби ми це все створили, але Drupal ще не знає, де його виводити, і нам це треба прописати самим. Щоб його відобразити, нам потрібно його вивести в шаблоні нашої сторінки. Для цього ми йдемо в нашу папку теми, де в папочці template створюємо або вже змінюємо наш файлик page H T M L twig, і там ми додаємо новий код, де будемо виводити наш новий регіон. Якщо у вас цього файлу немає, нам потрібно його створити. Зазвичай краще взяти нам вже готовий шаблончик. Це можна зробити, перейти в базову тему, яку ми використовуємо, це у нас класі, і там скопіювати той шаблончик і перенести нам в таку саму структуру, як і в класі. Наприклад, це у нас папочка template і, кажемо, папочка layout. І туди закидаємо наш шаблончик. Після цього нам потрібно знову зайти на сайт і скинути кеш, щоб наш цей поточний шаблон нашої теми, він підтягнувся і використовувався нашою темою. Після цього ми можемо вже в нашому шаблоні взяти, прописати і вивести наш новий регіон. Наприклад, прописати отакий код, який ви бачите зараз на екрані, де означає перевірка, що в нашому регіоні зараз є якийсь блок, тобто він не пустий, і тоді ми можемо вивести обгортку для нашого регіону і вивести сам регіон, де page, там footer right, header right, дивлячись, які ви там регіони нас створювали. І після цього у нас буде гарно виводитися на сторінку H T M L розмітка і з нашим контентом. Чому це важливо? Бо коли ми будемо виводити просто без перевірок, нас будуть виводитися пусті обгортки, які ви додавали до наших регіонів. А це може бути негарно, бо ви прописали якісь стилі до цього елемента, до цієї обгортки, і у вас буде просто пустий блок, який буде виглядати як будто поломаний сайт. Тому краще, щоб все приховувалося, якщо нас немає в цьому регіоні нічого. Саме в цьому шаблоні ми можемо змінювати порядок, додавати обгортки, виводити наші регіони і взагалі прописати структуру H T M L, яка нам потрібна для нашого сайту. Ми тут якби поєднуємо декілька регіонів, там, наприклад, в шапку, у нас є регіон там зліва, справа, центральний для менюшки. Ми можемо створити цих регіонів безліч, особливо скільки нам потрібно для наших блоків. Тобто це наші обгортки для наших блоків. Якщо ви в звичайному H T M L просто додавали там обгортку div, там контейнер, wrapper, це в нас тут є регіони. І ми, якщо нам потрібно об'єднати регіони теж якоюсь обгорткою, ми це все робимо в цьому шаблончику і вводимо. Усі регіони даної теми знаходяться в перемінній page, і ми можемо звернутися до них так, як ви бачите зараз на екрані. Тобто page і машинна назва нашого регіону. Таким чином ми можемо повністю керувати нашою структурою сайту та додавати якісь обгортки до наших регіонів і поєднувати нас в якусь там структуру для наших макетів.